Чули щось про реінкарнацію душ? Так от вона можлива. В романі Юрія Винничука «Танго смерті» так точно. Значить, відкриттям став для мене цей автор і ця книга, бо це перший твір Винничука, який я прочитала, і я під таким враженням, що я одразу придбала собі ще дві його книжки. Коли я почала читати, я одразу відчула, що от стиль оповіді, атмосфера, історія, гумор – все мені дуже близько, і це нагадало мені таку, знаєш, суміш Маркеса, Валерія Шевчука і Юрія Андруховича в одному флаконі. Тобто рівень крутості тут просто зашкалює. Про що тут? Маємо дві паралельні історії. Історія, яка відбувається в Львові в тридцяті роки минулого століття, і історія, яка відбувається в сучасному Львові. І все крутиться якби навколо чотирьох друзів-хлопців – українця, поляка, німця і єврея. І читаючи, я спочатку така, блін, а що, а що взагалі відбувається? Причому тут ота історія минулого до історії сучасної? Але потім все як зійшлося, що волосся просто стає дибки. Це історія про любов, про дружбу, про сім'ю, про війну і про те, як ми розпочинаємо одне коло історії і не помічаємо, як переходимо в інше. Знову ж таки, знаходимо людей близьких за духом, знаходимо своє кохання, виборюємо своє право на життя, і все безкінечно повторюється. І отут ота паралель з Маркесом і його романом «Сто років самотності», бо в цій книзі так само є містичний реалізм, ти читаєш про якісь абсолютно буденні речі, але інколи вони дуже схожі на містерію чи якесь сновидіння. А ще все це прописано через неймовірний гумор. Я коли читала, то реготала вголос, тому що тут настільки смішні діалоги, що стриматись просто нереально, особливо на початку книги. А під кінець, скорше за все, ти вже будеш плакати. Ще тут дуже багато львівського діалекту, і можна збагатитись купою цікавезних слів, типу там майтки, конфітури, кнайпа. Та я думаю, що так, якщо виписувати, то можна зібрати такий невеличкий словничок львівського діалекту. Ну то що, я раджу прочитати цю книгу, бо вона не залишить байдужим жодного. Вона закохає своєю атмосферою міста Лева тридцятих років, розсмішить до сліз і занурить у світ переродження душ.